Так, казав, що вам розкажу, що там з нашими свинками. Тихо, тихо, до вас тут інтерв'ю прийшло. Як бачите, бруднюлі, трохи є бруднюлі. Вже стіни позатирали. Лежать, я розумію, що їм жарко. 28 градусів показую тут. Та й вони, звісно, і грязні, тому. О. Та. Зараз піду вам принесу кавунчика. Бачите, вже такі доволі величенькі. Як було три, так і є. Важив я, ну як важив, оцю розочку, саму найбільшу з них, заміряв. І потім перевіряв по таблиці. Місяць назад. Ой, кажу місяць назад, 2 тижні назад, от нині 11 число. Чш, дайте попрацювати. Шановні. То, якщо вірити замірам, ну, тобто міряв від хвоста і до кромки голови до вух, і обхват біля передніх лап, то вона важила 78 кілограм. От. Правда? Носик. Носик такий. Все чітко, все мені подобається. Куча, як бачите, стоїть, правда, вона буде перероблятися, бо тому що оця буде перероблятися. Продовження. Зробимо отут. Тут стіну заберемо, вона буде типу як спільна стіна, і тут будуть, як качок заберемо десь через місяць. Напевно, що я все ж таки вирішив ми разом докупити. Сюди буде 5 маленьких. По ідеї вони мають отут, де бетон, якраз ходити в туалет, а там мають спати. Ну, то все вичиститься, поштукатуриться, побілиться. Все так, як має бути. Правда? Динозаври. А ці будуть троє. Потім вже як ті підростуть, то цих забереться. По кормушці. Як бачите, біля кормушки трохи розсипають. Розсипали набагато більше. Але я вам підварив таку пластинку знизу, ну, сантиметрів, може, 10 ще додатково. Так, з поїлочки файно п'ють. Доварив пластинку 10 сантиметрів і трохи вони почали менше розсипати, але видно, що мені треба було ще більше підварити вниз пластину. Ну, нічого, наступну кормушку, як буду варити цим, то вже буду знати, що і до чого, що треба трошки <clears throat> робити нижче.
Так, бачу, бачите, поїлочку вже треба піднімати. Незручно в самій найбільшій розочці вже пити. По воді. Вода ще є. Води хватає приблизно на 3 дня. Якщо жара сильна, так як зараз. Якщо прохолодніше, то трохи надовше. Корма, якщо повністю, ну, майже повністю, я так до самого верху не засипаю, майже повну, якщо засипати, то влазиться туди 70 кг корму, іменно кілограм, не літрів. І хватає цього їм, ну, більше як на тиждень. От минулого разу я засипав 60 кг, наразі там є ну, ще десь кілограм 20 точно є, бо я просто вчора прибирав. 20 влазиться тільки в саме корице, тобто там десь було, ну, 35 десь кілограм ще лишалося, ну 30. Вже от була середа. Тобто на тиждень часу 60 кілограм хватає. Ну, будуть вони трошки більше, мабуть, ще будуть трошки більше їсти, а може вже і конверсія буде зменшуватися, бо вони вже, ну, якщо брати в нас, куплені 28 березня. Наразі 11 липня. І що це означає? І це означає, що вони в нас 3,5 місяці. Правильно я рахую? Значить, це є квітень, травень, червень і половина липня. Так. 3,5 місяці, ну і плюс вони щось трохи вдома в себе жили. Не знаю скільки, бо тому що продавець так і не сказав. З початковими проблемами, з поносами. І от такий результат. Тобто 3,5 місяці від купівлі, ну 3 місяці, можна сказати, що від купівлі. Сама найбільша важить, ну, можна сказати, 80 кілограм. Що б'єтеся? Але то є вредіни. От. Ну, ті трохи менші, ті, я думаю, мають десь, може, по 60, я думаю, мають. Якось ось так.
Ростуть, та й добре є, що ростуть. А далі буде видно, скільки з'їдять кормів, скільки з'їдять, скільки буде як то вихід м'яса з них і всяке таке решта, то вам розкажу і покажу все, все записується, і кількість кормів, і що на них потратилось, і всяке решта, щоб ви були в курсі, що і до чого. Щоб ви собі могли порахувати, якщо щось в своїх реаліях. Добре, друзі. По свинках вам розказав. Ще будуть відео там, може, по приготовці кормів і всяке таке решта. Наразі все, бувайте здорові. Щасливо!